Всім привітики, всім привітики у новому Сінсеї. В нас відкрився новий величезний, просто гіпермега Сінсей, двісті сімдесят дев'ять гривень. Така скринька до Санти, пишете листи, прохання Санта всі виконує. Подивимося, подивимося, простір неймовірно величезний, все по позиціях розвішано, розставлено, але народу стільки, просто вау. Зараз все розкажу по порядку. Такий джемпер, Париж написано, дорога стелиться в Париж зразу зі старту, акрил в складі, поліестер, еластан, такий рукавчик реглан, сірий, мініатюрний рюкзак-сумочка в чорному кольорі, класненький, сподобався, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, це шкір-замінник з таким ланцюжком, досить стильний рюкзачок. І сюди можна собі купити за сімсот дев'яносто дев'ять гривень джинси карго, вони прямі, хороша якість, бокові кишеньки, а ззаду обманки кишеньки, такі клапани, на гумці ззаду. Далі така сукня, класна, стильна, базова, з акцентними гудзичками. Вона має в'язку в рубчик, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень в Сінсеї, дуже дешеві ціни. Трендовий одяг, асортимент постійно міняється, я нахвалюю, тому що це реально так, це європейська мережа, родом з Польщі, представлена по цілому світі. Хто хоче там щось посперечатися, заходите в Google, в Вікіпедію і ви дивитеся, в скількох країнах європейських представлений Сінсей і, на щастя, представлений в нашій країні тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Така курточка, так, це недорогий бренд, це мас-маркет, якість не вище е, хмар, але стильні речі і для молоді або на кожний день е, підходять. Шкірзамінника спідниця е, в довжині мідаксі шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже стильна така акцентна блискавка, як бачите, срібляста. Е, можна придбати такі спіднички плісе п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, це поліестер, вони на еластичній підкладці, в поясі гумка. Кажу, народу стільки, магазин відкрився двадцять п'ятого жовтня в Вікторії Гарденс. Я просто шокована, скільки народу, там черга до примірочної, шістсот дев'яносто дев'ять гривень плісе, брюки палаццо. Дуже величезний відділ для дому, дитячий, жіночий, чоловічий, просто, ну, я збентежена, я така аж настільки товару, не знаю, за що хапатися. А, така щільна сорочка, а, куртка, якби куртка-сорочка в чорному кольорі вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, чого тут тільки немає, скільки стильних речей і такі хороші ціни.
І є чорний колір, і бежевий. Подивіться, які ряди, десь щось розкидано вже, бо народу купа. А, все перевернуто. Це бодіміст, такий парфумований, сто дев'ять гривень всього-навсього. Ще такий рожевий є з таким шимером. Запах такий приємний, ледь такий ніжний-ніжний. Hello Kitty – це такий лосьон для тіла. Досить схожий, я вам показувала на огляді в Зарі є. От зараз такі а, глітерні лосьони, видно, вони актуальні, ну, тобто їх купляють з таким шимером. Джинси прямі, мені подобається цей фасон, мені подобається дуже ціна шістсот дев'яносто дев'ять гривень. В кольорі графітовому, є світло-блакитний, є темно-синій, тобто відтінки деніму є різні, на ваш смак, на ваше бажання, на ваш настрій. А коли у вас хорош, хороший настрій, це вже плюс. А, є такі кепки, ніби твідова тканина, двісті шістдесят дев'ять гривень, но таку мають ниточку сріблясту. Ще є пончо. Пончо застібається на пряжечку таку акцентну, в такі бежеві кольори. Щось таке до стилю Old Money, п'ятсот дев'ятнадцять гривень, правда, є берети. Берети цього року в тренді, Манго, Зара, і тут двісті шістдесят дев'ять гривень. Берете, а тепер погляньте, яка якість. вісімдесят відсотків шерсті, вул, бленд. Бежевий колір, що хотіти, вісімдесят відсотків вовни. І в чорному кольорі два базових кольори є, чорний і бежевий. Я просто збентежена від асортименту, я навіть не знаю, за що хапатися. Люди, бачите, з такими візочками, з корзинами набирають туди, все кидають. І в черги до каси просто фантастичні. Можливо, я вам покажу, яка до примірочної, а до каси просто черга через цілий величезний магазин, аж до кінця, аж чуть не до низу торгового центру. Я ще такої черги давно не бачила, щоб так кажуть, не купляють. Ну, купляють, бачите, значить, вже не така жахлива якість, як дехто любить писати, що в Сінсеї все таке жахливе, ну, люди б не поверталися. Правильно, раз жахлива, то покупець раз придбав і інший раз не йде купляти. Тому тут треба ще дивитися, є хороша якість, є чуть-чуть краща, гірша. Ви ж самі дивитеся на річ і ви бачите, чи вона якісна, чи ні. Шкарпетки, подивіться, сім пар, двісті дев'ятнадцять гривень. Це по чому це виходить? Десь по тридцять гривень шкарпетки. тридцять гривень шкарпетки.
Це купляєте пачку і маєте чистий спокій. сімдесят відсотків бавовни, сімдесят відсотків натурального. Різні кольори під настрій, під ваш одяг і ваше бажання. двадцять ден колготи сто дев'ятнадцять гривень. Скоро буде огляд в іншому магазині, і я вам покажу, скільки коштують двадцять ден колготи. Ви будете шоковані, тому що тут, я вже зрозуміла, ціна просто подарунок. Ще в сіточку є. Сіточка модна, сто дев'ятнадцять гривень. Тільки холодно, сто дев'ятнадцять гривень такі в смужку. А таких я не бачила. І є чорні в смужку, сто дев'ятнадцять гривень. Чи у вас теж в місті такі величезні сінсеї, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. А сумка така для ділового стилю може бути, але вже тоді бомбончики треба ці забрати, бо вони якби не дуже так по-діловому мають вигляд. Ну, зараз модно, зараз модно ці брелки на сумках, це так акцентно. Оця мені сподобалася лаконічна, чорна, величезна сумка, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень шкірзам, звичайно, за такі гроші шкіри не буде. І а, Сінсей за еко використання матеріалів, тобто з натурального хутра чи шкіри немає, вони за природу, люблять менших наших друзів, тваринок, тому так. Такий костюм в бежевому кольорі, бежево-пісочний, він велюровий. А багато є дитячих всяких лонгів, теж величезний вибір тут за дві пари, двісті, за дві штуки двісті шістдесят дев'ять гривень. Є рожевий і є бусковий. Є на різний ріст, це сто відсотків бавовна, такий класненький. Один коштує сто шістдесят дев'ять, получається, що вигідніше купити два зразу в комплекті і, ну, і супер просто. Так, є для хлопчиків, ну і не зможу вам все показати, тому що магазин ну просто мега величезний, навіть не знаю, скільки там квадратних метрів, двісті вісімдесят дев'ять гривень. Таке худі, бавовна з поліестером, подивіться, яка дитяча для дівчинки, шубка, пальто, теді, шістсот дев'яносто дев'ять гривень, як дорослих, такий стиль, дуже класно і такий приємний пісочно-бежевий колір, такий і не темний, знаєте, і не засвітлий, якби. Бачите, скільки народу? Подивіться, що твориться. Подивіться, з візками оця черга величезна з таким гачком. А далі черга буде величезна до примірочної. А багато хто розвертався і казав, ми прийдемо в інший день, купили би, но просто нереально стояти в цій черзі. Органайзер для ваших прикрас. Такий приємний теж молочно-бежевий колір. А сама текстура якби, якби тканиною обтянута, якби якимось таким оксамитом.
І така розкішна штучка, а так недорого коштує двісті з копійкою. Подивіться, ще з бамбоном ось така є. Такі бокси, коробочка. Ну, попередній мені більше бежевий сподобався, якби там різні відділи є. Це він, бачите, запакований, двісті тридцять дев'ять гривень. А попередній мені більше, звичайно, сподобався. Килимочок є, килимок у ванну. Такий досить товстенький, такий м'якусінький. Килимки добрі, до речі, я і в юску купляю килимки. Використала чуть-чуть, я купляю світлий, у мене в ванні зараз білий, а потім взяла, викинула. двісті дев'ятнадцять гривень. Така таця, піднос дзеркальний, класний, такий стильний, триста тридцять дев'ять гривень, такий круглий дзеркальний. Яка річ красива. Така інстаграмна, знаєте, як з Пінтересту, речі з Пінтересту. О, а, такі для ключів, це в Пінтересті є, як можна виготовити власними руками. Подивіться, які класні речі. Я багато речей навіть не бачила в інших магазинах, бо в нас не один магазин. А тут просто величезний магазин і так багато завезли. триста вісімдесят дев'ять гривень. Подивіться далі, що твориться. Новорічний настрій вже так він витає в повітрі. п'ятсот дев'яносто дев'ять. Це таке, як адвенс-календарі. Ви теж на кожний день, на цілий місяць можете там цукерочку, ще щось там, побажання туди засунути. Що тут таке? сто сорок дев'ять гривень в'язана така корзинка з такої щільної нитки, новорічна така якби тематика. Свічок, вау, класні чері. Я вже понюхала одну другу. А скільки килимків, величезний відділ текстилю, килимків. Подивіться, який класний килимочок, який він пухнастий, такий теді. триста тридцять дев'ять гривень, розмір вказаний, роздільна дошка сто вісімдесят дев'ять гривень, це дерево. Такі тут сувеніри, гірлянди, ялинкові прикраси. Подивіться на цього милого дерев'яного чудика. І тут прикраса на ялинку дев'яносто дев'ять гривень. Ще за сто дев'ятнадцять є такі в чорно-білих тонах, все таке стильне, гномиків купа. Це просто сувенір, ну не сувенір, а якби предмет інтер'єру. Гномик симпатичний, статуеточка, сто дев'ятнадцять гривень.
Як це разом класно все виглядає. Багато наволочок, багато всього. Я так пройдуся, покажу вам. Подивіться, скільки класного для дому, на кухню, для хазяйок, для господиньок. Е, така щітка зразу з ручкою. Ось така ще є, сто дев'ятнадцять гривень. Це для прального порошку, для всякого такого, для пилюки шістдесят дев'ять гривень, просто змітати порошки. Воно таке м'якусіньке, як велюрове, м'якеньке, таке з котиком можна бавитися. Ландрі, металеві такі бокси, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Туди ви засипаєте пральний порошок триста тридцять дев'ять гривень на кухню, такий органайзер, диспенсер і зразу а, ця така а, штучка, щоб мити каструльки. Це йоржик. Тарілка з гномом. Но робота дуже красива, такий випуклий носик, двісті дев'ять гривень. Ах, яка красота! Який піднос, яка таця, двісті дев'ятнадцять гривень. А цей набір чотириста п'ятдесят дев'ять гривень для сервірування. Таця, таця сервірувальна, разом там блюдо є і піднос. сто шістдесят дев'ять гривень, я зрозуміла, що це для серветок, металевий такий золотистий колір. А це ніж і лопаточка для торту сто шістдесят дев'ять гривень в золотистому кольорі. А ще ось такий є, якби металевий піднос такий, так? Це керамічні, такі, можливо, для салату. А цей крючок я не зрозуміла, для чого, як його, для чого він, я не зрозуміла, але потрібно подумати. Це для масла, масляниця двісті тридцять дев'ять гривень. Оця красива миска триста вісімдесят дев'ять гривень, керамічна. Написано чаша керамічна. Тут можна фрукти зберігати, можливо, в ній. Черга до примірочної. На кухню, для посуду такі полички різні є в чорному кольорі. Сіточку можна причепити на стіну, може вона просто собі стояти. триста вісімдесят дев'ять гривень і є в білому кольорі, трішки інші, покажу іншим разом, там ще купа всього є, це неможливо показати, скільки для дому класного є. Но навіть неможливо пройти, я пішла на чоловіче, покажу пару позицій вам, тому що це свіжесеньке, це новинки для ваших коханих, любимих чоловіків. сімсот дев'яносто дев'ять гривень така безрукавка у нас з капюшоном, з каптуром, мені сказали, що правильно каптур казати.
вісімсот дев'яносто дев'ять гривень такі кросівки чоловічі. Мають вигляд добротних досить. І бачила, хлопець міряв з дівчинкою, і вони їх взяли, пішли на касу. Такі шапки подвійні чоловічі, досить м'якесенькі, сто шістдесят дев'ять гривень. Є колір бежевий, чорний і бордовий. Ось такі новинки були в Сінсеї. Всім па-па, до зустрічі в новому відео. Дякую за лайкосики.